20 лютого – День Героїв Небесної Сотні. Він покликаний увічнити людську, громадянську і національну відвагу та самовідданість, сили духу і стійкість громадян, завдяки яким змінено хід історії нашої держави. Гідно вшанувати подвиг загиблих за ідеали демократії, права і свободи людини, європейське майбутнє України. Смерть Героїв Небесної Сотні змінила суспільну свідомість українців. У переліку Героїв Небесної Сотні прізвища загиблих активістів, які отримали звання Героя України із врученням найвищої державної нагороди України – ордена «Золота зірка» посмертно, або були нагороджені орденом Героїв Небесної Сотні посмертно. До Героїв Небесної Сотні належать люди різних національностей, віросповідання, освіти, віку, серед них громадяни України, Білорусі та Грузії. Наймолодшому з героїв Назару Войтовичу було 17 років, найстаршому Іванові Наконечному 82 роки.
Назар Войтович – наймолодший Герой Небесної Сотні. Увечері 19 лютого він вирушив до Києва. То була його перша й остання поїздка. Хлопець пробув на Майдані близько 3 годин.
Іван Максимович Наконечний народився 18 жовтня 1931 року. Активіст Євромайдану, найстарший загиблий Небесної Сотні, помер в лікарні після травм, несумісних з життям.
Серед Героїв Небесної Сотні є й наші земляки з нашого рідного Краматорська.
Сергій Бондарєв був вихідцем з Донецької області, народився у місті Краматорську. Останні 2 роки проживав у Києві, куди приїхав разом зі своєю родиною. Працював у провідних IT-компаніях України. Ще у 2004 році він приїхав у столицю як активіст Помаранчевої революції. Під час Революції Гідності у 2013-2014 роках він також не залишився осторонь, а завжди був у серці гарячих подій у Києві, відстоюючи європейське майбутнє для своєї країни. Він твердо вірив у силу української нації, в її прагненні поміняти наше майбутнє на краще і до останнього подиху був разом зі своїм народом в його боротьбі. Увечері 18 лютого 2014 року Сергій також був на Майдані. Загинув Сергій вночі з 18 на 19 лютого від чотирьох кульових поранень в груди, плече і шию під час штурму силовиків біля будинку профспілки. Звістку про страшну втрату родина отримала лише 2 дні по тому. Сергію Бондарєву було 32 роки.
Пантелеєв Іван Миколайович народився 1 грудня 1981 року, був мешканцем міста Краматорськ Донецької області. Поет, рок-музикант. Останнім часом жив у селі Дмитрівка, де доглядав 90-літню бабусю. Іван був на Майдані з 10 грудня 2013 року. Належав до першої сотні самооборони, мав псевдо Креман. 20 лютого 2014 року отримав декілька вогнепальних поранень на вулиці Інститутській, і одна з цих куль влучила в серце Івана. Тіло ідентифікували в готелі «Україна». Його похорони відбулися 25 лютого, похований у селі Дмитрівка Слов'янського району Донецької області. Залишив маму, сестру, родину.
Сім наших героїв, земляків зі сходу України, загинули на Майдані за нашу свободу та незалежність.
2010-го став депутатом Горлівської міськради. 17 квітня викрадений Горлівці відразу після мітингу, який був організований ним на підтримку Євгена Клепа, міського голови. В ході акції Володимир Рибак зняв прапор самопроголошеної ДНР. 22 квітня тіло Володимира Рибака було знайдено в річці Казенний Торець, неподалік від населеного пункту Райгородок Донецької області. 24 квітня 2014 року Володимир Рибак був похований в Горлівці. 20 серпня 2015 року звання Герой України з врученням ордена «Золота зірка».
Чернявський Дмитро Олександрович народився 5 березня 1992 року в селі Артемівське Артемівського району Донецької області. 13 березня 2014 року отримав ножове поранення, заподіяне невідомими після мітингу на підтримку територіальної цілісності України в Донецьку. Йому було лише 22 роки. Він був єдиним сином у своїх батьків.
Шеремет Людмила Олександрівна народилася 21 листопада 1942 року у місті Макіївка Донецької області. Всю життя присвятила медицині. Була активною чесною людиною. Її поважали та любили рідні, колеги, сусіди та знайомі. Дуже любила Україну, її культуру, історію, була справжнім патріотом своєї батьківщини. Відчувала біль своєї держави, вболівала за її долю, підтримувала її в боротьбі за свободу, прагнула її добра та кращого майбутнього. Мала активну громадську позицію, не могла миритися з безправ'ям та соціальною несправедливістю, була готова віддати заради рідної землі найцінніше – своє життя. 19 лютого 2014 року під час Революції Гідності приймала активну участь у мирному мітингу біля будівлі Служби безпеки України у місті Хмельницькому, коли з території будівлі по людям раптово була відкрита стрілянина. Людмила Шеремет, яка у той час на колінах молилася за Україну, отримала важке вогнепальне поранення у голову та 22 лютого 2014 року померла у лікарні Похована у Хмельницькому на кладовищі Шаровечка. Указом Президента України за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії, прав та свобод людини, самовіддане служіння українському народу, виявлені під час Революції Гідності, Людмилі Олександрівні Шеремет посмертно присвоєно звання Героя України з наданням ордена «Золота зірка». Ім'я та портрет героя викарбувані на меморіалі Героїв Небесної Сотні у Києві на вулиці Інститутській. 18 лютого 2015 року у Хмельницькому на фасаді будинку, де вона мешкала, було відкрито меморіальну дошку. Шеремет присвоєно звання почесний громадянин міста Хмельницький посмертно. У березні 16 року у Хмельницькому біля будівлі Служби безпеки України, де загинув герой, їй було встановлено пам'ятний знак.
Котляр Євген Миколайович народився 14 квітня 1980 року у місті Харків. 20 лютого 2014 року отримав вогнепальне поранення на вулиці Інститутській в місті Київ від кулі снайпера. Євген Котляр був сильним, мужнім, гідним і віддав найкраще – своє життя.
Зубенко Владислав Віталійович народився 22 квітня 1991 року у Харкові. 20 лютого 2014 року на вулиці Інститутській отримав важке вогневе поранення. Куля снайпера влучила йому у живіт, коли він прикривав щитом поранених побратимів. Був шпиталізований до Київської міської лікарні, але 28 лютого 2014 року він помер. Похований у Харкові на кладовищі. Указом Президента України від 21 листопада 2014 року за громадську мужність, патріотизм, героїчне відстоювання конституційних засад демократії Владиславу Віталійовичу Зубенка посмертно присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка». Ім'я та портрет героя викарбовані на меморіалі Героїв Небесної Сотні у Києві на вулиці Інститутській.
Наумов Володимир Григорович, 9 Б район, Донецька область. 18 лютого 2014 року викрадений з Майдану в ніч на 18 лютого. Тіло з ознаками насильницької смерті знайдено на Трухановому острові в межах Києва.
Герої не вмирають. Герої живуть доти, доки не згасає про них пам'ять. Кожен залишиться в наших серцях. Ми пронесемо пам'ять про них через життя. Слава Україні! Героям слава! Слава Небесній Сотні!